Всім привіт! І короткий для вас апдейт. Бачите, тут вертунців стало трошки більше. А, бачите, також вже стоїть друга вишечка. От вона так, поки в складеному стані обидві, тому що працюємо над підйомним механізмом, і ще вони не розшиті, не розперті. Мають бути додані розпорки от з цієї висоти, от до це опускатися має, так, ну і звідти також до це опускатися має, і ще також має бути упор сюди в центр і сюди, і сюди в центр. Ці речі мають бути додані, ну, це буде зроблено. Ну і здогадалися, мабуть, так, що підйомний, ну, висота загальна буде, вона буде вдвічі вищою, ніж оці, ніж оцей розмір. Тобто десь приблизно отут буде точка монтажу от для конкретно цієї мачти, аналогічно для другої. Ну, але ж, оскільки вже є дві меншеньких, так, то чому би не попробувати? В першу чергу мене цікавило, як себе поведе оцей друг, мій саморобний, той, що я називав п'ятсотватником. І з того, що я по сьогоднішній поведінці бачу, є хороші і погані новини, звичайно, що так. Хороші новини – це те, що воно працює і працює адекватно. Сьогодні вітер такий, єрунда, два з половиною - три, з невеликими розгонами до трьох з половиною - чотирьох. І воно змогло показати сорок п'ять ват в якомусь пориві, а так от на такій швидкості, як зараз, воно йде в режимі там, ну, три, чотири, п'ять ват, не, не, не сильно більше. О, зараз розгон, зараз може і п'ятнадцять-десять показало. Ну, бо вітер такий, ну ніякий, його немає. Це, ну, в районі трьох це, це таке, це, це, це вітер для підтримання штанів, розумієте? От, е, значить, це добре, так. Е, з доброго також те, що з довжиною хвоста я вгадав абсолютно. Єдине, от мені не подобається до, до кінця сама, сама площа цієї лопатки, так, можливо, її доведеться чуть-чуть збільшити, щоб покращити стабільність. От, ну і також зверніть увагу, бачите, вона трошки підскакує вверх. Значить, тут причин є дві. Є невеличка вібрація на конкретно цій малій трубі, ну але зараз мені це не критично, якби, тому що там буде висіти зовсім інше чудо, ну, тобто, бо, бо, бо його місце буде отут, от на, от на оцій, на вершині, на самій, там наверху. Так, е- можливо, я ще перевірю, можливо, вібрація також, отакі от коливання, такі коли коливання, вони пов'язані не лише з самою трубою, вони можуть бути пов'язані ще й з підшипником цим основним. О, бачите, оте, про що я казав, він заблизько до, до будинку, так, і його в якийсь момент розвернуло, але він дуже швидко знаходить дорогу назад, е- замала лопата, значить, має бути, має бути, має бути більшою. Але загалом тримає дуже добре. Якби вітер був би чуть-чуть сильніший, він би, він би не втратив взагалі е- навіть оцього, цього напрямку. Так, е, що, що цікавого я помітив? Дивіться, бачите, отой верхній і оцей, вони сидять практично в одному напрямку, а чомусь ес три в своєму дефолтному заводському розмірі повернута трошечки туди, трошечки от в ту сторону вона. Хто, хто, хто знає, ну, ну, ну поясніть чому, бо я не розумію. Ну, вже настільки відрізняється вітер, вже настільки гіроскопічний ефект, якби, але якщо це гіроскоп, то він мав би в іншу сторону тягнути, тому що обертання то йде, ну, Як це виходить у нас за годинникову стрілку, якщо на нього спереду дивитися. Так, і ну от, от така от історія. От знов, знов спадний вітер його, його, його роз, роз, розкручує. Ну, але ну, це таке. Це сьогодні перший день, нема про що судити, нема про що говорити. А, але отак от воно працює. Підемо ж покажу, як воно по контролерах, хоча ви це вже бачили, але коротко, щоб завершити це відео, подивимося як. Е, я так дивлюся, що насправді оці от дві маленькі мачти — це буде хороший такий тестовий такий полігончик, щоб перевірити, як, як це все має працювати. Можливо, доведеться ще цю трубу передню розкріпити. Чуть-чуть додатково, так, тому що є одна розпорочка, мабуть, треба буде додати ще одну або дві навіть невеличких, для того, щоб це укріпити. Ну, наразі на таких вітрах воно не потрібно, то цього абсолютно достатньо. Плюс я вручну можу зупинити, якщо буде щось, щось серйозніше, а його поки не буде. Тому поки для вас отака інформація. По виробітках казав я чи не казав. Цей показав уже сьогодні сорок п'ять ват, так, цей показав десь під, під вісімдесят, трошки менше. Ну, а ес три з базовим восьмиміліметровим генератором, який заводський, я чекаю на онову для нього, так, ще не приїхав. Але з заводським, то, то там, ну що там, чотири вати максимум сьогодні було, ну але на такому вітрі це, в принципі, логічно. Те, про що я казав, що заводський варіант, дефолтний ес три, не покаже нічого особливого. Ви з нього в ураган побачите ват п'ятдесят, і, в принципі, це воно і підтверджується. Тому поки таке. Пішли ж контролери покажу. Ну і отак це виглядає з іншої сторони. От, трошки, може, навіть розігнались вони, не знаю. Значить, дивимось, зараз повключаю. Це у нас контролер ес три, так, от пі ві, пі дабл ю і його, і його напруга. Як тільки скакне вище чотирнадцяти вольт, буде два вати, там, чи три вати, ну таке, він там йде сьогодні від одного до, до, до трьох ват, деякими показами на чотири. А це у нас, можеш, сфокусуйся, покажи, ну. А це у нас саморобочка, так, зараз іде в режимі там п'ять, сім, вісім ват, так, як тільки розгон, то дев'ять, десять і п'ятнадцять, двадцять. Ну, але вітер, ну який же ж вітер? Ну, вітру немає, ну що ви хочете? Якщо в розгоні у нас чотири метри в секунду, то це ого-го. І зараз нема таких розгонів. Вітер якби такий вже ерундовий. Ну, там на тижні буде дути, повисить якийсь час, і тоді подивимося. Зараз показує небагато, але якщо воно виробляє на малому вітрі, це вже дуже добре. Тобто, ну, штука в чому? Я задоволений стартом. Старт прекрасний, старт, залипання, там хтось мені писав про залипання. Да немає ніякого залипання, що ви там вигадуєте? Все працює чудово, вони підходять ідеально один одному, цей генератор і цей гвинт. Задача тільки дорозібратись з корпусом, лопатку замінити і перевірити, що ж там з підшипником. Чи це, чи це з ним не окей, чи окей, чи, скоріше за все, я підозрюю, що це таки банально, ну, труба, що її трошки вигинає. Ну, розумієте, да, оцю потрійну попробуй вигни, а цю п'ятдесят на п'ятдесят, ну це ж таке, це ж несерйозно. Тому, ну, він тут висіти не буде, він тут зараз тимчасово.
Тому така для вас основа. Буду перевіряти ще, тому що, ну, все-таки на висоту це вже серйозно, а поки є, є, є можливість, і чоб не перевірити на, на такому вітрі на менших висотах і на тоншому кабелі. До речі, кабель зараз, про кабель я ж не сказав. Дистанція, воно ж звідти заходить аж, аж от, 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 і зайшло. Сюди заїхало, там до, до контролерів. Тут багато метрів, тут двадцять з хвостиком. Конкретно на цих двох, тому що мені не важливо тут, що тут буде, тут два з половиною квадрати, звідси буде йти четверка. А звідси перероблю, потім буде шість квадратів іти, ну і з того великого еф те дві тисячі ел два, який ви вже дехто бачив, в коробочці лежить, так, там теж буде кабель шестерка, але він буде набагато більш по напрузі видавати, тому для нього, що для нього, що для цього шість квадратів, це приблизно однакові втрати будуть, тобто вони будуть мінімальними, це вже буде те, що треба. Ну, поки отак. Дивимось далі, слідкуємо. А, забув же ж важливий момент, так? Я його сьогодні зраночку запустив фактично, але зупиняв багато разів, переставляв, пробував, міняв, перекидав між контролерами. Воно на тормозі стояло, тому що підправляв і так далі. Давайте ж подивимося, що за день намолотило. Зараз у нас сьома година вечора. Десь в десятій чи в дев'ятій я почав цим всім гратися. Значить, есочка, скоріш за все, не зареєструє. Ні, зареєструвала десять ват-годин, хоча вона пізніше стартувала, так? А оцей, зараз подивимося, денний виробіток. Оце є, оце, оце от по Д, це денний виробіток, вісімдесят ват-годин. Ну, навіть непогано. Як для безвітряного дня, фактично, що в районі в середньому вітер був трош-, в межах трьох метрів на секунду, та що ж таке, не сфокусуєшся ти ніяк. Ну, от вісімдесят ват-годин ми побачили. Це небагато, але для безвітряного дня це нормально. Для підтримання штанів вистачить. Я вже і казав, що замінити систему він вам не замінить, а підтримати штани він допоможе дуже добре. А якщо таких буде два, то буде ще краще. Ну, таке. Побачимось, все буде нормально, не серчайте, не розказуйте мені, що там буде тільки двадцять ват ураган, це брехня, я вже сорок п'ять бачив в безвітряний день з нього, тому все буде нормально. Всім дякую, всім па-па.